Освітня підтримка у кадрі. Пізнаємо природу, шостий клас. Електричні явища. Електризація тіл – це явище, при якому тіла набувають електричний заряд. Наприклад, під час тертя пластикового пенала об одяг, пенал стає наелектризованим і притягує невеликі шматочки паперу. Взаємодія наелектризованих тіл – це явище, коли тіла з електричним зарядом притягуються або відштовхуються одне від одного. Наприклад, два наелектризованих пластикових пенала можуть відштовхуватися або притягуватися, залежно від їхнього заряду. Електричні заряди – це властивості тіл мати електричний заряд, який може бути позитивним або негативним. Електрони мають негативний заряд, а протони – позитивний. Електричний розряд – це явище, при якому відбувається рух заряджених частинок через середовище. Блискавка під час грози – це приклад електричного розряду в атмосфері, коли відбувається велика концентрація електричної енергії. Провідники та ізолятори – це матеріали, які мають різну здатність проводити електричний струм. Металеві предмети, такі як ключі, є провідниками, оскільки легко передають електричний струм. Пластикові предмети, такі як пенал, є ізоляторами. Електричне коло – це система провідників, електронних компонентів та джерел енергії, яка створює закритий шлях для руху електричного струму. Наприклад, увімкнення лампочки. Коли вимикається вимикач, утворюється електричне коло, і електричний струм починає циркулювати, запалюючи лампочку. Перетворення та передача електроенергії – це процес, за якого електрична енергія перетворюється з одного виду у інший та передається від одного місця до іншого для використання. Наприклад, гідроелектростанція. Вода рухається, рухає турбіни, які генерують електричний струм, який потім передається до місця споживання. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.